У ніч на 22 березня Росія поцілила по об'єктах критичної інфраструктури України. Про це повідомив командувач повітряними силами ЗСУ Микола Олещук. Росіяни використали 151 засіб повітряного нападу. В результаті роботи підрозділів повітряних сил та сухопутних військ знищено 92 повітряні цілі. За повідомленням харківського міського голови Ігоря Терехова, росіяни поцілили по місту мінімум 15 разів. У більшій частині Харкова немає світла. Зокрема, на Вінниччині та у Кривому Розі відомо про влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Пошкоджені також енергетичні об'єкти у Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському та Кам'янському районах. На Полтавщині уламками пошкоджено покрівлі трьох приватних будинків у Миргородському районі. На Хмельниччині постраждала критична та цивільна інфраструктура. Відомо про загиблих. На Західній Україні також лунали вибухи. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. В Одеській області сили ППО збили щонайменше 11 ворожих дронів. Росіяни запустили по Запоріжжю за кілька годин майже 20 ракет. Їхньою ціллю була критична інфраструктура. Супротивники поцілили також в цивільні об'єкти.
Ворог поцілив по великій кількості житлових будинків. Зруйновано щонайменше 7 одноповерхових будинків на правому березі міста Запоріжжя. Також поцілено поруч з багатоповерховим житловим будинком, а також ще щонайменше у 20 житлових будинках повилітали вікна, зруйновані балкони. Наразі не обійшлося без жертв. Наразі працюють рятувальники, вони розбирають завали. Особливо це стосується приватного сектору, там, де мешканці просто спали, а ворог цілив по ним ракетами. Під завалами точно є люди. Наразі розбираються завали нашими рятувальниками. Трохи пізніше зможемо повідомити про точну кількість людей та точну кількість постраждалих людей.
Росіяни також влучили по найбільшій гідроелектростанції України – ДніпроГЕС у Запоріжжі.
На дану годину рух через ДніпроГЕС перекрито, автівок перекрито. Дійсно, частина критичної інфраструктури постраждала. Наразі рятувальники, всі служби працюють на території і ДніпроГЕС, і всіх інших зруйнованих об'єктів. Я думаю, що трохи згодом ми дамо обширну інформацію. Наша мета буде відновити все якомога швидше для того, щоб відновити рух. І я впевнений, що нам це вдасться найближчим годинами, максимум одна доба. Це те, що нам буде потрібно для відновлення руху. Під час ракетної атаки знаходилися, точніше, здійснювали рух як тролейбус, так і здійснювали рух приватні автівки. Також є, на жаль, постраждалі.
В Укргідроенерго запевняють, що загрози прориву греблі ДніпроГЕС після ударів росіян по станції немає. Про це в ефірі Радіо Свобода заявив генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота. За його словами, по ДніпроГЕС були прямі влучання. Уражено обидві її станції – і ГЕС-1, і ГЕС-2.
Під загрозою на сьогоднішній день є те, що ми втрачаємо станцію. Станція Запоріжжя, станція ГЕС-2 і ГЕС-1 складається з двох станцій. ГЕС-2 під загрозою, що працювати не знаємо в якому об'ємі і з якою потужністю зможе. Але я зможу вам дати більше.
Саме через влучання, саме через наслідки влучання, правильно можливо.
Звичайно, саме через ракетні удари, тому що дві ракети прилетіли прямим попаданням, прилетіли по ГЕС-2. Одна ракета прилетіла по, скажімо, по підкранових балках і попала в опору. Тобто ГЕС-2 в критичному стані, ГЕС-1 теж зараз не працює. Тому ми робимо всі заходи, щоб, скажімо, піднімати затвори і спрацьовувати воду, тому що, на жаль, через станцію ми не зможемо пропрацьовувати цю воду, і нам прийдеться відкривати затвори, щоб спрацьовувати Каховське водосховище.
Та і ще раз важливо наголосити, що загрози прориву станом на зараз немає.
Наслідки прориву на сьогоднішній день немає, тому на сьогоднішній день ніякої катастрофи щодо прориву немає.
Росіяни вдарили по ДніпроГЕС 8 разів. На станції працюють аварійні служби ДСНС. Про це повідомив керівник департаменту протидії злочинам в умовах збройного конфлікту Офісу генпрокурора Юрій Білоусов в ефірі телемарафону.
То 8 ракет, які потрапили в цей надзвичайно важливий для України об'єкт, але об'єкт, який містить не тільки енергетичну, потужну, да, таку складову для нашої держави, але виконує інші функції і є об'єктом, який містить потенційно небезпечні сили. Тобто всі ми розуміємо можливі наслідки, Україна вже переживала наслідки від ураження схожого об'єкту. Наразі, наскільки я знаю, з даних, які ми отримали, небезпеки для громадян немає. Об'єкт дійсно виведений з ладу, да, і я сподіваюся, що наші колеги з дотичних відомств зроблять все можливе для його відновлення.
Міністр енергетики України Герман Галущенко заявив, що російські окупанти здійснили наймасштабніший натиск на українську енергетику за останній час.
Мета не просто пошкодити, а спробувати знову, як і минулого року, спричинити масштабний збій в роботі енергосистеми країни. На жаль, є влучання та пошкодження об'єктів генерації, системи передачі та розподілу електроенергії в різних областях.
Окрім цього, через обстріл знеструмлено одну з ліній електропередачі, що живить ЗАЕС.
Від початку російської окупації Запорізька АЕС вже пережила 8 повних блекаутів та один частковий із запуском аварійних дизель-генераторів і систем безпеки. У разі їх відмови є загроза розвитку ядерної та радіаційної аварії. Росія цілила в енергооб'єкти по всій країні комбінованими засобами ураження, заявив в ефірі телемарафону голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький.
Що були застосовані комбіновані засоби ураження, тобто не тільки, наприклад, крилаті ракети, а також і шахеди, і балістичні ракети. Атака була здійснена в різних регіонах України, по електростанціях теплових і гідроелектростанціях, а також по магістральних підстанціях, якими управляє Укренерго. На сьогоднішній день є пошкодження в багатьох регіонах енергетичних об'єктів. Особливо, на жаль, дісталося місту Харків, і тут масштаб цих пошкоджень більший, ніж в інших регіонах.
Через влучення Харків майже повністю знеструмлений. Зокрема, були запроваджені графіки відключення світла на Сумщині, Полтавщині, Дніпропетровщині, Одещині, Донеччині, Запоріжжі, Кіровоградщині та Хмельниччині. Сьогоднішні удари – це нова тактика Росії, адже раніше вони не завдавали два масовані удари поспіль, сказала в ефірі телемарафону керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.
Ми дуже часто говоримо про те, як змінюється тактика ворога, а вона дійсно змінюється, тому що він вишукує способи бути максимально ефективним для свого лідера і для своїх інтересів. Ми шукаємо засоби протидії максимально ефективні, вони шукають засоби утиску, терору і нападу максимально ефективні. Те, що ми попереджали, що після завершення фарсових виборів буде певне загострення, зокрема з повітря, воно, власне, так і відбулось. І така атака, дійсно, день у день навряд чи можна пригадати подібного, але така атака була досить очікувана, якщо говорити про очікування.
За словами речниці, вона була комбінованою. Спершу ворог запустив велику кількість дронів по різних регіонах України, після чого пустив ракети. Це було зроблено для того, щоб виснажити українські системи ППО. Крім того, вона заявила, що загроза нового удару Росії залишається і досі.
Вчора ввечері ворог вивів і морські ракетоносії на бойове чергування, до того ж підводні, з яких виявлення пусків ускладнено.
Все це може свідчити дійсно про підготовку майбутніх атак також. Крім того, ми говорили і акцентували увагу, що останніми днями дуже сильно активізувалися безпілотні розвідники. Навіть по наших зведеннях ви можете бачити, що фактично кожного дня є збиття саме розвідувальних безпілотників, в тому числі на глибоких тилових регіонах, таких як Одещина, до прикладу, це акваторія Чорного моря, тобто компенсувати відсутність А-50 ворог намагається всіма доступними йому на сьогодні засобами, використовуючи і тактичну авіацію в нетиповий спосіб, тобто суто для розвідки, для збирання інформації, і максимум безпілотних розвідників. Зокрема, в нашій зоні відповідальності за позаминулу добу було зафіксовано їх понад 140.